Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт моєї найулюбленішої теплої страви, а саме жульєну. Розкажу всі секрети саме класичного рецепту. Така французька закуска сподобається точно усім. Тож почнемо готувати. Спочатку нам треба нарізати гриби. Взагалі жульєн – це такий спосіб нарізки тоненькою соломкою. Тож саме так і нарізаємо гриби. Так само потрібно нарізати куряче філе. Я його вже завчасно відварила, без солі, просто з додаванням лаврового листочку та духмяного перцю. Тепер ставимо розігрівати сковорідку. Наливаємо невелику кількість рослинної олії і чекаємо, щоб вона добре розігрілася. І тепер спочатку обсмажуємо гриби. Періодично помішуємо їх і слідкуємо, щоб вони не горіли. Далі всипаємо нарізане куряче філе і ще трішки обсмажуємо все разом. Тепер обов'язково потрібно додати одну столову ложку борошна. Через це подальший соус буде більш густішим. Тепер я зменшую вогонь до мінімального і виливаю холодні вершки жирністю двадцять відсотків. Додаю часник, дві таких добрих дрібки солі, невелику кількість свіжозмеленого чорного перцю та зовсім трішечки мускатного горіху. Тепер гарно все перемішуємо, щоб спеції та сіль розмішалися, і чекаємо, щоб вершки трішки загуснули. Буквально через одну-дві хвилинки вершки трішки загуснули, більше їх загущувати не треба, тож знімаємо з вогню. Замість кокотниць я буду використовувати ось такі маленькі фольговані формочки для запікання. Розкладаю по формочкам жульєн ложкою, будьте обережні, бо він дуже гарячий. Даної кількості вистачає на ось таких шість формочок об'ємом десь сто мілілітрів. Зверху обов'язково посипаємо тертим твердим сиром. Сир обирайте смачний, саме від нього буде залежати смак майбутнього жульєну. Запікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці, режим верх-низ, орієнтовно п'ятнадцять хвилин. Мій жульєн готовий. Формочки треба обов'язково поставити на тарілочку або на дерев'яну дощечку, бо вони гарячі. Погляньте, як гарно запікся сир. Запах просто неймовірний. Зверху можна прикрасити зеленню. Жульєн – це тепла закуска, тому її холодною їсти не рекомендовано. Зверху ось така хрустка запечена скоринка з сиру, а всередині дуже ніжне куряче філе та гриби. Смак просто неймовірний, і я обов'язково раджу всім спробувати.
Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.